Психологічна трансформаційна техніка відсушка. Мета цієї практики – припинення емоційної прив'язаності до людини, стосунки з якою вже завершені або є болісними та руйнівними для вас. Для виконання техніки спершу варто підготуватися, організувати собі зручне місце, де ви зможете близько півгодини побути на самоті так, щоб вас ніхто не потурбував. Вимкніть свої гаджети, за винятком того, який слугуватиме для прослуховування цього запису. Прослуховувати цей запис необхідно в навушниках. Для успішного проходження цієї техніки вам потрібно просто дотримуватися моїх голосових інструкцій. Для створення довірчої атмосфери та відчуття безпеки я буду звертатися на «ти». Розпочнемо. Ти можеш сісти зручніше або прилягти. Влаштуйся максимально комфортно так, щоб руки і ноги не були схрещені. Перевір, щоб тобі було зручно. Зроби глибокий вдих і глибокий видих і заплющуй очі. Ти чуєш мій голос. Ти відчуваєш, як стукає твоє серце. Прислухайся до свого дихання. Ти відчуваєш своє тіло і розслабляєшся. Подумки пройдися своїм тілом. Якщо в тілі є напруга, усвідомлено зосередь свою увагу на цій ділянці тіла і розслаб її. Перевір, щоб розслабленими були твої ноги, ділянка тазу, живіт, спина, плечі, руки, шия і голова. Все тіло розслаблене, і ти можеш відчути, як воно важчає. М'язи розслабляються, тіло розтікається, ніби розтоплене вершкове масло. Уяви собі, ніби ти перебуваєш у найбезпечнішому місці на землі, де тобі ніщо не загрожує, де ти в цілковитій безпеці, де надійно, де тобі дуже спокійно. Там дуже приємно, там ти почуваєшся як удома, навіть краще, ніж удома. Це тільки твій куточок, це тільки твоє місце. Сюди більше ніхто на всьому білому світі не зможе потрапити без твого дозволу. Озирнися навколо. Тут усе твоє, тут усе належить тобі. Тут ти можеш відпочити, розслабитися. Ти знаєш, що ти в безпеці. А тепер дозволь собі уявити образ тієї людини, яку ти хочеш відпустити. Нехай ця людина постане перед тобою. Вдивися в риси її обличчя. Зверни увагу на вираз її обличчя, вона посміхається чи серйозна. Куди спрямований її погляд, вона дивиться на тебе чи кудись убік. Подивися на її руки, на її ноги. Зверни увагу на її рухи тіла. Ти можеш уявити її запах, можеш згадати звук її голосу.
Далеко вона від тебе знаходиться? Коли ти її оглядаєш, коли вона перед тобою, які почуття в тебе виникають? Зверни свою увагу на те, які переживання і думки в тебе з'являються, дивлячись на неї. Які емоції ти відчуваєш? Про що ти думаєш? Які з'являються відчуття в тілі? Що ти відчуваєш? Зроби глибокий вдих і видих. Поверни свою увагу на образ цієї людини. Ти можеш уявити ту енергію, яку ти в неї вклала, той час, який ти їй приділяла. Уяви всі свої вкладення в цю людину. Що вона взяла в тебе? Твою увагу, твій час, твої сили, твою енергію. Уяви свої надії та плани, які ти пов'язала з цією людиною. Якийсь образ. Оціни обсяг цих своїх вкладень і починай забирати свої вкладення в цієї людини. Забирай назад. Втягуй у себе образи тих інвестицій, які ти вкладала в цю людину. Забирай свій час, забирай назад у своє тіло. Забирай свою увагу, сили, свою енергію, забирай це в себе, наповнюйся, повертаючи собі своє. Забирай свої плани, надії, своє майбутнє, яке ти в думках пов'язала з цією людиною. Повертай собі назад. Цей процес повернення своєї енергії може зайняти якийсь час. Забирай своє, продовжуючи глибоко і спокійно дихати. Тепер, коли ти повернула собі всю свою енергію, свої сили, свою увагу, своє майбутнє, як змінився стан твого тіла? Як твоє самопочуття зараз? Що ти відчуваєш? Які емоції переживаєш? Які відчуття? Сконцентруйся на цьому стані, на цьому самопочутті, коли ти наповнилася своєю власною енергією, яку повернула назад. І зроби глибокий вдих і видих. Поверни свою увагу у своє тіло. А чи є в тобі щось, що належить йому, цій людині? Щось, що застрягло в тобі і може заважати, бо належить йому. Проскануй своє тіло, подумки пройдися по ньому. Ти можеш виявити щось, що вклала в тебе ця людина, але що не стало твоїм. Так довірся ні, йому це, поверни йому те, що належить йому. Звільни своє тіло, повертаючи йому це назад. А тепер знову зверни свою увагу на цю людину. Якою ти її тепер бачиш? Можливо, вона стала далі.
Можливо, якось змінився її силует. Чи можеш ти зараз уявити запах її тіла або звучання голосу? Які відчуття в тебе виникають, вдивляючись у її силует? Подумай, які якості та риси ти хотіла б узяти в неї. Можливо, колись вона привернула твою увагу тим, що в ній ти відчула присутність тих якостей, яких тобі не вистачає. Що це за якості? Що за ресурс? Що за риси характеру? Нехай це будуть певні образи, які ти зможеш узяти собі. Візьми це собі. Візьми ті якості її, можливості, риси, ресурси, яких тобі не вистачало і які тебе привабили в ній. Забирай собі. Відстеж, наскільки вони тобі підходять. Важливо, щоб при вбудовуванні собі цих якостей і рис твоє самопочуття ставало кращим, щоб тобі ставало легше і приємніше. І коли ти забрала собі назад свою енергію, час, сили, увагу, своє майбутнє, взяла для себе якості та риси, яких ти потребувала, як ти себе почуваєш? Які емоції зараз? Які відчуття в тілі? Які зміни відбулися в тобі? Сконцентруйся на цьому стані, на цьому самопочутті. І зроби глибокий вдих і видих. І знов подивися на цю людину. А зараз? Як змінився її образ, її уявлення у твоїх думках? Як далеко чи близько вона стоїть? Якою вона зараз видається? Сконцентруй свою увагу на її образі. Уяви зв'язок між вами. Той зв'язок, що утворився між вами за час стосунків і вашого спілкування, але який більше не наповнює тебе і не робить щасливою. Цей зв'язок може бути в образі ниточки енергії між вами, або це як канат, мотузка чи ланцюг. Нитки зв'язку, що йдуть від тіла до тіла, від голови до голови і від серця до серця, які заєднують ваші очі, ваші серця, ваші тіла, які переплітають ваші долі. Подивися, який приходить образ вашого зв'язку. Відчуй, як він пов'язує ваші тіла, ваші розуми, ваші серця. Візьми цю нитку зв'язку у свою руку. Це може бути нитка, або мотузка, або ланцюг, або шнур, або, можливо, промінь, неважливо, як він уявиться. Візьми його у свою руку. А в іншу руку візьми такий інструмент, який допоможе обірвати цей зв'язок. Це можуть бути ножиці, або пилка, або кусачки, або вогняна куля.
І за допомогою цього інструменту обривай зв'язок. Обривай зв'язок між вами, який тебе більше не наповнює і не робить щасливішою. Ти можеш його перерізати, або обрубати, або обірвати нитку зв'язку, або перепалити її вогнем. Дозволь собі зробити це. Коли ти обірвеш нитку зв'язку, подивися у свої руки. Візьми у свої руки ту частину цієї нитки, яка йде від тебе, від твого тіла, від твого серця. А тепер дозволь собі уявити образ себе в майбутньому. Де ти щаслива, де тобі добре, де ти радісна, де в тебе все складається якнайкраще. Поклич цей образ, дозволь йому прийти і постати перед тобою сьогоднішньою. Розглянь як слід образ себе з майбутнього, щасливої, живої, справжньої, радісної себе. Вдивися у своє обличчя, подивися в очі собі з майбутнього. Подивися, який це світлий і приємний образ. Як тобі може бути легко? Яка ти щаслива? І яка в тобі гармонія? Візьми ту нитку зв'язку, яку ти перервала з тією людиною. У своїй руці ти все ще тримаєш цю нитку зв'язку, що виходить від тебе, з твого серця, з твого розуму, твого тіла. І заєднуй цю нитку сама з собою з майбутнього. З тією радісною і щасливою версією себе. Проведи, простягни нитку зв'язку від себе, від свого тіла і серця до себе в майбутньому, де тобі легко і добре, де в тебе все складається якнайкраще. Створюй цей новий зв'язок сама з собою. Які емоції при цьому піднімаються? Відстеж. Які відчуття в тілі з'являються? Що ти відчуваєш, коли утворився цей новий зв'язок? Відстеж свої відчуття. Відчуй цей момент. Закарбуй цей стан. Зроби глибокий вдих і видих. Сконцентруй свою увагу на образі тієї людини, зв'язок з якою вже перервано, з якою вас більше ніщо не об'єднує. Якою ти її зараз бачиш? Зараз ти можеш сказати їй якісь слова на прощання. Ти можеш їй залишити послання наостанок. Скажи їй все те, що не договорила, але дуже хотіла сказати. Попрощайся з нею. І коли ти сказала їй останні слова на прощання, зроби її образ плоским, двомірним, немов би це зображення на папері. А потім зроби це зображення чорно-білим, ніби це стара фотографія. Додай трохи старості цій фотографії, ніби цьому знімку вже багато-багато років, і ти його дістала зі старої комори. Можливо, це буде трохи потерта фотографія.
Можливо, вона буде в пилу. Тепер це просто старий-старий знімок. Ти дивишся на нього якусь мить образ цього старого чорно-білого знімка, але він починає віддалятися від тебе, йде вдалину, спливає, стає все меншим і меншим, все меншим, перетворюється на маленьку крапку на горизонті і ось зовсім зникає з очей. Відчуй цей момент. Проживи його. Момент відходу цієї людини з твого життя. Які це відчуття? Який це стан? Що ти відчуваєш, коли відпустила цю людину, і її більше немає у твоєму житті? Відстеж свої відчуття. Зроби глибокий вдих і видих. А зараз поверни свою увагу на образ себе з майбутнього. Уяви образ щасливої себе, якою ти тепер неодмінно станеш. І подивися на неї. Вдивися в риси обличчя. Подивися в обличчя себе, коли тобі добре, коли в тебе все складається якнайкраще. Подивися на ту себе, яка вибудовує своє щасливе життя. Який у неї голос? Як вона пахне? Як вона рухається? Які в неї очі? Відчуй нитку зв'язку, яка тепер між вами, яка вас з'єднує. Відчуй цей зв'язок. Відчуй. А тепер наближай до себе цей образ, образ самої себе зі щасливого майбутнього. Зроби крок назустріч собі, що живе в гармонії. Ще ближче, ще ближче наближайся доти, доки не станеш зовсім поруч, близько-близько. А тепер входь у цей образ. Зливайся з ним. Стань одним цілим. Стань жінкою, яка будує своє щасливе життя і живе в гармонії з собою. Відчуй цей момент злиття, об'єднання. Момент, коли ти сама стаєш жінкою, яка будує своє щастя і живе в гармонії з собою. Момент, коли ти сама стаєш жінкою, яка любить себе, жінкою, сповненою самоповаги. Відчуй цей момент. Які емоції піднімаються? Які відчуття в тілі виникають? Закарбуй цей стан. Побудь у ньому. Подихай у цьому стані. Глибокий і спокійний вдих. І видих. Вдих. Білий видих. Вдих. І видих. Отже, на рахунок 3 ти відкриєш очі. 1. Тепер ти жінка, яка любить і поважає себе, яка живе в гармонії. 2. Зроби глибокий вдих і видих. Тепер у тебе є інтуїтивне знання про те, як будувати своє щасливе життя. 3. Ти відкриваєш очі. Озирнися по сторонах. Повертайся в теперішній момент. Я тебе вітаю.
Ця практика успішно завершена.